Добрий день. Що, ви тільки зложуєтесь, да?
О, десь я цього хлопця бачив. От вони де, спінінгісти. Спінінги позложували і прийшли на річку далі бомбить. Привіт.
Що це, Вадимко?
Ай, вирішив на змагання не йти, а пошукати тут рибу.
Правильно. Я теж.
Що, був тут? Ні?
Да.
Вчора.
Не тільки цілий тиждень.
Коротше, то вже тут риби нема, да?
Є ще.
Ще трошки є.
Ж приїхав сюди.
Залишили трохи риби, да?
Я не знаю, я перший раз
Оцей хлопець, він в будь-якому місці рибу ловить.
Да.
Його куди не пусти, він кругом ловить її.
Правильно.
А що, плотва, окунь?
Окунь в основному.
Плотви нема.
Вообще рідко.
Ага.
Але якщо клює, то сельодка. Але
А я взяв прикормку, сьогодні попробую закормити її.
Ти вломиться вже, да?
попробуй. Олексієвець кормив якось мотилем кормив. Ну, прийшла до нього риба, але не це.
Сьогодні на змаганнях він. Да.
Небагато.
Небагато. Він зловив там 10 штучок. Балансірами, кстати, пробуй.
Тут, да?
Дуже добре ловлять люди.
Балансір, да?
Да, дуже добре ловлять.
Я і не брав, блін, скільки мене є, то...
У вас є балансири?
Є тут.
Ніколи я на балансірі не ловив нічого, блін. Може, я не вмію на їх ловити.
На плотву я.
Ну, якось раз я був, мужичок балансір впирався, то він 5 штук зловив. Ну, я такого, я взагалі балансіри не люблю, але
Там на шкільний не можна опустити.
Я теж не люблю їх.
Да, тут интересно, тут можна жерлиці брати.
Цю льосинку, дісну зносить в
А ви не брали жерлиці?
Не.
сторону.
Я бачу такі, типу,
тече
Така течія.
як це.
сельодка.
Не, там прикормка.
Будемо зараз шукати. Де. І не можна не грати там 1,5 метра глибина саме більше. А воно несе 3 метри, 4. Скільки пускай, стільки несе. <laughs>
Лід хороший.
А горі, що там яма замерзла, да, там?
Да.
Мабуть, драчунів мене не горить.
Драчунів вчора був багато.
Видирають і все, жив'є.
Та льот грубецький вообще, сантиметрів 15.
Ну, на шкілі не грубий, 4 сантиметри був.
Ну, тут набурено.
Я був позавчора, там на виході. 4-5 сантиметрів.
Ну, мені казали вчора брати це, бура то.
Ну тут теж, де не бурилися, то такий, але вже десь 7-8, меншого нема.
А то вже менше течії видно.
Ну, розкажи, Рома. Кажу, Рома, Юра, де, куди йти стать перший раз?
Фактично нема. Що хочеш ловити? Плотву?
Хочу плотву ловити, да.
Або отут остався, або отут.
На повороті там, да?
Я.
Там непогано колись клювала плотва, блін.
Або отут, або отут.
Там йде свал зразу було, блін.
Та ні, я буду ходити шукати, я буду переставляти.
Там не дуже глибоко.
Тут йде свал, блін.
Там глибоко?
Там?
Да.
Та не дуже.
То
Ага, то тут трошки глибше.
Тут глибше, отут.
все ж вода впала, вони ж дуже опустили перед цим, вода капець впала.
Вода дуже впала. Ну.
Впало, то видно по крижі, на метр почти.
Ну.
Тож видно криж.
Ну, давайте попробуємо тут, а ви що тоді?
Тут затишно, так, диви, як тихо, гарно.
А ви йдіть вперед.
Я ще 31-го зловив.
Ні, тут
Тут треба два бура було брати.
Ну, це на свердлу дорогу. Да, скрути пару тижнів перейду.
Всім привіт! Сьогодні знову на рибалочці, на стариці Горині. Планую половити плотву, а якщо плотва не буде клювати, тоді вже буду шукати окуня. Вже десь тиждень, як є більш-менш нормальний лід. Тут на цій стариці я ніколи не був. Бачите, що тут трохи вода, бачу, падає на цій стариці. Де був лід, і наскільки впав десь на сантиметрів 50-60. Зараз я вже розставив 4 удочки. Тут своїх буду шукати. І тут ще збоку 4 просвердлив. Тут я поставлю на... Не поставлю, а візьму закормлю. Ось. У мене тут прикормка є. 2 кг прикормки. Закормлюся і буду ходити шукати. Там далі ловить батько мій, то він вже зловив одного маленького судачка на мормишку, на ігру. А я поки що попробую на стоячки половити. А тоді, якщо я кажу, не буде клювати, тоді вже буду ходити шукати окуня і іншу рибу.
Прикормка з ароматом спецій, це коріандр, плотва його любить, особливо по холодній воді це хорошо працює, це вже перевірено на горині. Опускаю кормушку, глибина десь 2-2,20, потім піднімаю кормушку сантиметрів 30 від дна і різким ривком відкриваю її, і корм висипається там. Все, і так роблю далі з чотирма ополонками.
Зазвичай, після того, як закормиш, кльовки йдуть через хвилин 30-40. Зразу риби немає, вона десь потрошки збирається, а тоді клює. Ще також наживки використовую мотиль, опариш, опариш з мотилем. Ось так буду пробувати. Що ж, будемо чекати. І перша така рибка маленька, судачок. Клюнув на мормишку, на мотиля. Зараз ми його випустимо.
Поки удочки стояли на плотву, пробував ловити на ігру окуня, плоточку також, на опускання, на підйом, на мотиля, на опариша. Міняв там удочки, мармишки, ну риби так і не було. Не знаю чому, але чомусь риба сюди не підійшла. І не ігра, не стоячки нічого не допомагало. Чи риба була неактивна, чи просто її тут не було в даному місці.
Перейшов я на нове місце, там, де я зразу ловив. Коротше, зловив дві плоточки, і окунчика одного, і судачка маленького. І все.
Десь там 2 години половив, пробував прикормлювати, прикормка нічого не дає, риба не підходить. Там біля мене ловив теж рибак. То в нього було десь 3-4 плоточки, одна така десь біля грам 100-120, решта трошки менше. Зараз пішов тут на вхід в річку. Вон там стоять рибаки, там яма біля 7 метрів. І вони стоять там багрять рибу. Якщо, звісно, виходить їм там багрить. Одним словом, стоять вони на ямі. А я буду тут ловити. От я собі поставив 3 удочки. Зараз на кожній буду проходити і грати, на ігру пробувати і на стоячку. А потім буду вертатися сюди назад. Тут не глибоко, десь 1,5 метра глибина. Що сьогодні кльового явного немає. І плотву знайти не можна. Вон там річка, можна плавити на річку, але що-то я не хочу йти на річку. Що-то мені страшно трохи. Хоча вроді лід нормальний. Ну, буду тут ловити поки що.
Тут я зробив серію із 10 лунок і в кожній пройшовся з удочкою. Дві удочки стояло, а одною ловив. І так половив, оставив, пішов, взяв іншу удочку, поіграв, знов залишив на стоячку. Тоді третю удочку взяв, поіграв, поставив. І так я їх переставляв. Глибина десь була 2,5 метра. Тут така невеличка ямка, по краям було мілше. Мені вдалося зловити, здається, 2 чи 3 окуня. В одній лунці я знайшов і все, і більш риби не було. Де вона була, я не знаю.
Половили трохи на річці, тепер вже приїхали на басік. Зараз піду пошукаю плотвичку. Сьогодні якраз змагання. Не пам'ятаю, кубок чи чемпіонат області, Рівненської області. Якраз ще чую, був сигнал на старт. Іде закорм. Зараз піду пошукаю лунки, де був перший тур. Там по-любому накормлено. Попробую там плоточку подловити. І може вам трошки зніму змагання покажу, як воно все відбувається.
Ловлю на лунках, які залишили спортсмени після першого туру. Скажу вам, що вдалося зловити трошки плотки. Обійшов десь біля 5 лунок, тільки в одній я знайшов рибу. Тобто риби було не дуже багато, і розмір риби також не дуже радував. Клювала плоточка така 20-30 грам, якраз на живця. От ви бачите, на задньому плані сидить спортсмен. Він також ловить на опускання, як і я, тому що з цього дня плотва стояла на висоті десь 50-70 см від дна. Думаю, це пов'язано з тим, що вони кормили зверху, мотиль довго падав і плотва піднімалася вище. Було дуже багато покльовок, але рибу засікти не можна було.
Через те, що плоточка дуже маленька, мормишка в мене була 2,5 діаметрів, а треба було мормишку використовувати сьогодні 2,3. Це що я чув по словам спортсменів. І можливо, що треба було мотиля надівати колечком, а не так, як зазвичай. Покльовочка, виважування. Вдалося зловити невеличку плоточку. То ви бачите, на льоді лежать трошки плотви, от одна робоча лунка. Потім я їх всі позбирав в відеречко і зараз тримаю на живця. Можливо, десь пізніше поїду на щуку. Ось робоча лунка і все. Далі ходив там ближче вправо, вліво. Немає. Десь тут риба трошки зібралася і стояла. Ну, цього дня мені вдалося зловити близько 20-30 плоток невеличких. Не знаю, де велика риба ділася. Минулого разу, як ловив, то була більше плотва, цього разу набагато менше. Ну, що маємо, те маємо. Всім дякую за увагу. Ставимо лайк, підписуємося на канал.